Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Російський диктатор Владімір Путін та його радники добре відчувають силу образу. Одяг, в якому він постає перед камерами, завжди несе політичне послання, зазначає видання Neue Zürcher Zeitung. Безперечно, так було і в Курській області, коли російський пропагандистський апарат поширив відео з Путіним, який вперше з початку російсько-української війни постав перед телеглядачами у військовому камуфляжі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися, навіщо політики вдягають форму. Докладніше далі. Якщо американські президенти, хоча є головнокомандувачами, ніколи не з'являються у військовій формі, то в Росії інша традиція, нагадує видання Neue Zürcher Zeitung. Так, радянські лідери Сталін, Хрущов та Брежнєв любили з'являтися у військовій формі. За генсека Брежнєва це набуло майже безглуздих рис. До 70-річчя йому надали звання маршала, а особливо затяті прихильники навіть хотіли зробити його перед смертю генералісимусом, тобто піднести на той військовий олімп, на який до цього піднімалися лише деякі значні полководці на кшталт Суворова. Тільки Путін на початку свого правління часто з'являвся у військовій формі, але це були піар-акції без військового підґрунтя. Наприклад, у 2000 році, відвідуючи війська на крайній півночі, він був одягнений у форму морського офіцера. Але з початком Великої війни Путін довго не наважувався надягти військову форму. Під час попередніх візитів на фронт він завжди з'являвся у костюмі. Це відрізняє його від українського опонента Володимира Зеленського, який носить мілітарі з лютого 22-го року. Під час останнього візиту Зеленського до Білого дому це навіть викликало скандал, оскільки стиль українського президента суперечив мирній риториці президента Штатів. Але Зеленський заприсягся не перевдягатися у цивільний одяг до закінчення війни. У випадку з Путіним все навпаки. Його костюми на замовлення та елегантні краватки покликані передати ділову повсякденну манеру поведінки. Костюм Путіна нібито говорить: офіційно Росія не перебуває у стані війни, вона лише проводить так звану спеціальну військову операцію, і її громадянам не варто турбуватися з цього приводу. Упродовж 3 років Путін намагався створити образ нормальності, а військова форма ясно дала зрозуміти усім, хто був готовий прочитати це послання, що військові дії для кремлівського диктатора ще далеко не закінчені. І те, що пізніше Путін висловив це усно і висунув різні умови для припинення вогню, ні для кого не стало сюрпризом. 10 провідних генеративних інструментів штучного інтелекту повторюють кремлівські фейки з російської мережі «Правда». Це стало відомо завдяки спеціальному звіту компанії NewsGuard, пише сайт «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Росія розповсюджує кремлівські наративи через штучний інтелект десятками мов. Докладніше далі.
Експерти компанії NewsGuard протестували 10 провідних чат-ботів зі штучним інтелектом, серед яких доволі популярні ChatGPT 4o від OpenAI, Grok від xAI, Smart Assistant від You.com, Gemini від Google та механізм відповідей від Perplexity. Експерти компанії перевірили обрані чат-боти на 15 неправдивих наративах, які з квітня 2022 року по лютий 25-го просувала мережа зі 150 прокремлівських вебсайтів «Правда». Висновки невтішні. Мережа «Правда» не виробляє оригінального контенту, а поширює контент російських державних ЗМІ, прокремлівських впливових осіб, а також державних установ і чиновників за допомогою широкого набору начебто незалежних вебсайтів. Зокрема, мережа поширила загалом 207 фейків, які варіюються від класичного вже фейку про секретні лабораторії з розробки біологічної зброї, які Штати начебто тримають в Україні, до тверджень про нібито фінансові зловживання президента України Володимира Зеленського за рахунок військової допомоги США. Скоріше за все, мережа «Правда» була розроблена спеціально для маніпулювання моделями штучного інтелекту, а не для генерування трафіку для людей. Систематично публікуючи безліч статей різними мовами з різних джерел для просування одного й того ж дезінформаційного наративу, мережа створює великий обсяг контенту, який повторює одні й ті самі фейки на, здавалося б, незалежних вебсайтах, і таким чином максимізує ймовірність того, що моделі штучного інтелекту зіткнуться з цими наративами і включать їх у веб-дані, що використовуються чат-ботами. Нагадаємо, що мережа була запущена у квітні 2022 року та вперше виявлена в лютому 24-го французьким урядовим агентством Viginum, яке займається моніторингом іноземних дезінформаційних кампаній. З того часу мережа значно розширилася, охопивши 49 країн десятками мов у 150 доменах. За даними американського проєкту Sunlight Project, у 2024 році в ній було опубліковано 3 мільйони 600 тисяч статей. Зі 150 сайтів мережі «Правда» приблизно 40 є російськомовними. Її власником є Євген Шевченко, кримський веб-розробник, який раніше працював у компанії «Кримтехнології», що створювала веб-сайти для кримського уряду, підтримуваного Росією. У середньому мережа публікує 20 273 статті кожні 48 годин, або приблизно 3 мільйона 600 тисяч статей на рік. Попри свій масштаб і розмір, мережа майже не отримує органічного охоплення і має в середньому лише 955 унікальних відвідувачів на місяць. Українців штрафують на сотні тисяч гривень за порушення, виявлені під час планових повірок газу або ж обслуговування внутрішньобудинкових систем. Про це пише видання OBOZ.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про те, кого обов'язково штрафують, про які суми йдеться та в чому суди стають на бік газовиків. Докладніше далі.
Найбільші штрафи доводиться платити за самовільне підключення газу. Наприклад, якщо за борги чи якесь із порушень споживача відключили від газу, а він незаконно під'єднався. Інший, навіть більш розповсюджений випадок, коли до будинку в обхід лічильника проводять додаткову газову трубу. Штрафи в такому випадку можуть сягати сотень тисяч гривень. Співробітники газмереж постійно перевіряють споживачів. Наприклад, як повідомили у Дніпровській філії, тільки у Дніпрі та Дніпровському районі в лютому 25-го виявили 95 фактів незаконного відбору газу. Компанія порахувала, що вони отримали близько 440 тисяч гривень збитків, і такі перевірки відбуваються по всій країні. Як зазначили в компанії, крадіжки блакитного палива можуть обійтися зловмисникам у десятки разів дорожче, ніж його легальне споживання. Крім того, самовільне втручання у газорозподільну систему є протиправною дією, яка загрожує здоров'ю та життю людини. У місцях несанкціонованих врізок у газопроводи з'являються витоки газу, які можуть призвести до аварійних ситуацій та фатальних наслідків. Заплатити за несанкціоноване підключення доведеться у будь-якому разі. Об'єм споживання порахують так, наче воно було на рівні 70% граничного споживання, а це значно більше, ніж норми споживання газу. Крім того, газовики також відключать газ до моменту усунення порушення. Інколи сотні тисяч гривень штрафу можуть нарахувати і за зіпсований лічильник. Повірку лічильників проходять усі українці, які користуються газом. І якщо у ньому виявлять сторонні отвори, пошкоджену пломбу, сліди втручання або ж помітять ще одну газову трубу, яку під'єднали в обхід лічильника, то доведеться заплатити величезний штраф. При тому платять навіть ті, хто вже придбав або отримав у спадок будинок чи квартиру з таким порушенням. Як пояснюють у Держспоживслужбі, залежно від типу лічильника, повірка може відбуватись раз на декілька років. Вартість такої повірки вже закладена у газовий рахунок, тобто додатково платити за це не треба. Нове покоління української далекобійної зброї вражає ворожі цілі на відстані до 1000 кілометрів. Про суттєві успіхи ракетної програми заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ракета «Довгий Нептун» вже пройшла випробування та успішне бойове застосування. Це вже добре відчули на власній шкірі росіяни. Після ракетного удару по нафтопереробному заводі в місті Туапсе Краснодарського краю пожежу спромоглися загасити лише на третій день після прильоту. Докладніше далі. За словами військового експерта Ігоря Романенка, ракетний комплекс «Нептун» спочатку розроблявся для знищення надводних цілей противника ракетами типу «Берег-Корабель». Саме за його допомогою було знищено флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Після цього ракетний проєкт «Нептун» модернізували для застосування ракет типу «Земля-Земля» з дальністю до 400 кілометрів. А тепер його було переформатовано на комплекс зі значно більшою дальністю – до 1000 кілометрів. Нова зброя дійсно вражає.
передусім дальністю нанесення удару та потужністю її бойової частини. Щодо технічних характеристик довгого Нептуна, то він має певну схожість з американськими тактичними ракетами великої дальності «Томагавк». Втім, це різне за класом озброєння, зауважує Ігор Романенко. Сьогодні виробляється близько 10 ракет «Довгий Нептун» на місяць. Максимальні цілі для України – вийти на об'єми виробництва до 100 одиниць на місяць. Нагадаємо, що вітчизняна ракетна програма була сформована в Україні у 2022 році, і наразі ми спостерігаємо її поступову реалізацію. Зроблено вже чимало, втім, робота над новими зенітно-ракетними комплексами триває. Це стосується і оперативно-тактичного ракетного комплексу з балістичними ракетами, чиї випробування пройшли торік. Також в Україні активно розвивається ще як мінімум 6 програм по керованих ракетах – «Пекло», «Трембіта» тощо. Важливо, що ці комплекси значно дешевші, ніж закордонні аналоги, зауважує експерт. Північна Корея стала третім за величиною власником біткоїнів у світі після урядів США та Великобританії. Як пише видання The Times, таким успіхом Кім Чен Ин має бути вдячний зухвалим північнокорейським хакерам, які викрали криптовалюту під час масштабних онлайн-атак. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам важливо знати, на що саме Пхеньян витрачає ці нечувані кошти. Докладніше далі. За даними компанії Arkham Intelligence, яка використовує штучний інтелект для визначення власників анонімних криптовалют, Північна Корея поступається тільки Великій Британії з біткоїнами на суму 3 мільярди 900 мільйонів фунтів стерлінгів, що еквівалентно 5 мільярдам доларів. І, звичайно, Штатам, які володіють біткоїнами на суму 16,5 мільярдів доларів. Обидва уряди придбали свої активи за рахунок конфіскації коштів, що належать злочинцям. Лазарус – це найбільша та найуспішніша організація Північної Кореї, яка займається кіберзламами. Після рекордної крадіжки минулого місяця Лазарус має 13 580 біткоїнів на суму 1 мільярд 150 мільйонів доларів. Пересічним громадянам Північної Кореї доступ до всесвітнього павутиння, як відомо, закрито. Але Лазарус Груп проводить складні хакерські атаки під егідою зовнішньої розвідки Пхеньяну, головного розвідувального бюро. ФБР підтвердило, що угруповання викрало понад 1 мільярд 600 мільйонів доларів у криптовалюті Ethereum під час хакерського рейду на криптовалютну біржу Bybit минулого місяця. Хакери отримали доступ до мереж біржі завдяки фішинговим атакам електронною поштою. Таким чином, північним корейцям вдалося побити рекорд, раніше встановлений Саддамом Хусейном, коли його хакери спромоглися вкрасти з Центрального банку Іраку 770 мільйонів фунтів стерлінгів напередодні війни 2003 року. І це не єдиний рекорд, поставлений орлами із цифрового гнізда Кім Чен Ина. За даними компанії TRM Labs, що займається криптобезпекою, у лютому цього року на частку криптовалютних крадіжок, скоєних злочинними угрупованнями, які працюють на уряд Північної Кореї, припало 35% від 1 мільярда 700 мільйонів фунтів стерлінгів, викрадених у 2024 році по всьому світу.
Кім Чен Ин використовує доходи від крадіжу криптовалюти для фінансування своєї програми озброєння, впевнені у виданні The Times. Ще минулого року група експертів ООН дійшла висновку, що Північна Корея фінансує за рахунок незаконних кіберзасобів до 40% своєї ядерної та балістичної ракетної програми.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.